У 1945 році Олександр Довженко пише у своєму щоденнику: був на параді перемоги. Жуков виголосив промову, згадав загиблих 30 чи 40 мільйонів, але не зробив паузу. Ніхто крім мене не зняв шапки і не стала перед їхньою пам'яттю площа на коліна. 10 мільйонів синів і доньок втратила Україна, 700 міст знищено, спалено і зруйновано 28 тисяч сіл. Мільйонів українців воювали у лавах радянської армії. 100 тисяч у лавах української повстанської армії, 250 тисяч у лавах армії союзників. Спільна перемога над нацизмом була б немислимою без подвигу українців у 1945 році. Україна стає співзасновницею ООН на підтвердження великої жертви і великого внеску нашого народу у спільну перемогу. У другій світовій війні перемогла велика і незламна людська гідність. Пам'ятаємо, перемагаємо.